Вітаю, Періс! Рада бачити вас тут у Мілані. Бренд Dsquared відзначає своє двадцятиріччя. А ви пам'ятаєте свою першу річ від Діна та Дена?
Я ношу одяг від Діна та Дена багато-багато років, відколи була тінейджером. Я обожнюю їхні речі, їхній стиль – продовження їхніх особистостей, а вони такі талановиті та милі.
У Мілан ви прилетіли не тільки заради модних показів. Ви ще гратимете тут свій діджей-сет.
Так, я дуже люблю бути на сцені, бачити, як люди танцюють, чудово проводять час. Це для мене насолода. Дуже чекаю вечора, коли виступатиму в Каваллі клубі. Це буде фантастична вечірка.
Ми з України. Ви багато разів бували в Києві. Чи стежите ви зараз за складною ситуацією в нашій країні?
Вся ця ситуація мене дуже засмучує. Кожен повинен мати можливість жити вільно, бути щасливим, жити тим життям, якого прагне, а не бути під контролем когось іншого. Те, що відбувається в Україні, це просто жахіття. Я не можу повірити, що таке могло трапитися. У мене просто розривається серце. Я шлю українцям свої найщиріші побажання та молитви.
Hi, Ukraine. It's Paris Hilton here at Milan Fashion Week.